Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Василю Леонідовичу, команда, на жаль, програла. От як одразу по гарячим слідам після гри, можливо, результатом, звісно, не задоволений як тренер, а як стосовно гри.
Я би, <clears throat> я би подякував силам З С У прежде за все. Подякував своїм хлопцям. Вони повністю виклались до останнього. От, вважаю, вважаю по гарячим слідам, що я думаю, що все-таки подивитися перегляд стосовно фолів. Я уважно розумію, де, де сумнівний фол, а де об'єктивно суддя помилився. І, на жаль, і, на жаль, на жаль, я Суху Балку вітаю з перемогою. Я буду розбиратися перш за все в собі, в хлопцях, але не розумію, чому, чому Харків судять настільки неуважно, розхлябано і непрофесійно.
От також хотів задати питання, у вас дуже молода команда, там найстарший, здається, Крюков, двадцять шість років. Ще є час для підсилення до сьомого лютого, будуть які точечно, можливо?
Ні, ви, ви, ви помиляєтесь, нема часу. Ви, ви помиляєтесь. Оце і дуже прикро, що судді, судді приїжджають і не, не, не хочуть професійно бачити і працювати. У, у мене часу немає, у хлопців немає часу. Ви розумієте? І, і я з повагою, з повагою Сухої Балки, з повагою з Ковпаленка Сергія Станіславовича, хлопці їхні, да, вони теж крокують своїм перемогам. Чому, чому Харків не може йти своїм кроком і битися за, за три очка? Ну чому? Чому? Я, я на жаль, я е, знову ж за негативний результат беру на себе, на себе е, ці, ці помилки хлопців, які, які були. Но е, є, є професійне відношення суддівського корпусу, а є помилки, які вони потім самі приходять і, і кажуть: е, Василь Леонідович, ми вибачаємося. Ні, ви не вибачаєтесь при, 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 не, не передо мною, а перед хлопцями, які пашуть, пашуть. Ну, таке скрутне становище, війна. Ми, ми, ми граємо не у своєму рідному місті, ми граємо у Полтаві. Зараз така, таке становище, а тут, а тут ми бачимо, на жаль, на жаль, я, я не, слаб, не слабка людина, не слабкий тренер. У мене хлопці бойці, і я їм дякую за, за це, за, те, за цей результат. Да, ми, ми без, сьогодні е, уїжджаємо без очків, але ми на, на правильному путі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.